Я вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Мене звуть Анна, ви на каналі Година Таро і карта дня на 25 вересня по всіх знаках зодіака. Карта дня для овнів, а для овнів вісімка пентаклів, нова корисна інформація, нові перспективи, реалізувати себе. Саме головне буде важка наполеглива праця. Саме головне, не упускайте деталі та дрібниць, щоб потім не перероблятися спочатку, не повертатися до початку і не, знаєте, не втрачати дорогоцінний час. І саме головне, вам не варто поспішати та прискорювати певні події в своєму житті. Працюйте, все вас вдасться, і ви обов'язково отримаєте результат своєї праці. Тельці. У тельців вісімка кубків. Тут нові зміни, тут новий, знаєте, завершення одного шляху та початок іншого. Тут можуть бути різні події, тут може бути зміна роботи, там, звільнення з роботи, добровільне звільнення з роботи, можливо, нові відносини, розрив тих старих відносин та початок інших. Взагалі, тут карта говорить про можливі поїздки, переїзди, подорожі і так далі. Перш за все, це карта серйозних змін, які будуть залежати від ваших дій та від ваших цілей. Якщо ви зробите все вірно, у вас обов'язково все вдасться. Пам'ятайте, якщо ви дійсно хочете щось змінювати, ідіть тільки вперед, не озираючись назад, і вірте в себе та свої сили. Близнюки. У близнюків, а у близнюків семірка мечів, вам варто остерігатися і бути більш обачнішою. Шахраїв дуже багато навколо нас, і через певну довіру, яку ми маємо до інших, можемо вляпатися в певну халепу, тому будьте обачніші. Також карта говорить про можливі хитрощі. Як і до вас можуть застосовувати, так і ви можете застосовувати певні хитрощі. Дивіться, що кому розповідаєте, дивіться, чи дійсно інформація, перевіряйте, чи дійсно інформація та достовірна. Особливо дивіться, нікому не розповідайте ніякі секрети, ніякі таємниці, щоб їх же ж не використали проти вас самих. В цей день обережність і ще раз обережність. Раки. У раків шестірка кубків. Гарний світлий день, гарні світлі емоції, позитивні зустрічі. Це можливі зустрічі з давніми друзями, колегами, наставниками, гарні такі приємні розмови, також певні спогади про ваше дитинство, або ж можливість просто побути з вашими дітками, там, в когось з племінниками, в когось з онуками та занурення в спогади про своє дитинство. День гарний, позитивний, віщує вам просто такі насолоду приємними моментами в житті. День буде дуже-дуже приємний. Леви.
Для левів. Для левів випадає двійка жезлів. Перед вами буде якийсь стоять вибір, вам доведеться робити. Можливо, будете братися за якусь нову справу, можливо, якийсь переїзд, можливо, подорож. От будете зважувати всі за і проти, тому що це серйозна справа, серйозне починання, де вам доведеться виходити з зони свого комфорту та багато наполегливо працювати. Можливо, та справа, над якою ви будете обдумувати, зважувати всі за і проти, вам може показатися досить неперспективною, але з часом ви почнете діяти та зміните свою думку. Саме головне, знаєте, не сидіть на місці і бути активними. Саме головне бороти лінощі, які можуть у вас виникати. Також можуть виникати конфліктні ситуації з колегами та певні розбіжності з вашими близькими в цей день. Саме головне, вдало і вміло плануйте свій день і робіть все за своїм чітким розпорядком, чітким планом. А над справою, якою ви ретельно будете, яку хочете щось змінювати, яку хочете обдумати, ретельно обдумайте і рішення важливі приймайте без поспіху. А якщо в чомусь вагаєтесь і не впевнені в собі, то важливі події, важливі рішення, важливі справи краще відкласти на наступний день. Діви. Для дів випадає королева кубків, гарний день, світлі емоції, настрій просто позитивний, позитивні емоції зашкалюють, ви задоволені собою, своїми діями і те, як у вас все вдалося. Можливо, будете організовувати якесь свято, можливо, самі йдете на свято, можливо, будете дарувати комусь подарунок або самі його отримаєте. На день такий гарний, позитивний для вас. Вам цей день ніхто настрій не зіпсує, і ви обов'язково реалізуєте всі цілі, які перед собою поставили. Терези. Для Терезів. У Терезів туз жезлів. Туз жезлів говорить нам про активні дії, про можливості, які перед вами виникнуть, про можливість навести лад у своєму житті і викинути з нього все зайве та негативне. Також ця карта відкриває перед вами нові можливості, нові перспективи, нові дороги. Звичайно, на шляху будуть виникати певні складності, але вони вам під силу, якщо ви будете наполегливо працювати. Але я знаю, ви будете наполегливо працювати, і у вас обов'язково все вдасться. Будьте активні та наполегливі, проявляйте ініціативу, будьте рішучими і пам'ятайте, що у вас вистачить енергії для того, щоб взятися за щось нове, досить для вас перспективне, або зрушити з місця ту справу, яка постійно, на яку не вистачало сили, енергії та часу. І будьте готові до несподіванок, до якоїсь нової важливої інформації для вас. І не впускайте шанси, які виникають перед вами.
Скорпіони. Скорпіонів. Ой, дві карти витягнула. В скорпіонів рицарь кубків та диявол. Ви знаєте, рицарь кубків – це така досить гарна карта, яка говорить нам про гарний настрій, про гарно проведений час в колі рідних, близьких та друзів. Але буде людина от в цьому оточенні, яка може негативно на вас впливати, яка може підштовхнути вас на певні необдумані, неадекватні, скажімо так, дії. Тому будьте обережніші і тримайте себе в руках. Саме головне в цей день чесність та справедливість із вашої сторони. Також ви маєте розуміти, що не варто дозволяти собою маніпулювати і вводити себе в оману. І також ні в якому разі не погоджуйтесь на якісь несподівані, ризиковані, необдумані дії, необдумані кроки та на якісь необдумані справи. Тому що вони тих людей вам дадуть тільки негатив. Маєте про це пам'ятати і бути обережніші. Так, день прийде досить перспективно, саме головне – обачність і не піддаватися на необдумані дії стрільців. Стрільців п'ятірка кубків, а ви зациклені на своїх минулих проблемах, на минулих невдачах. І це вам заважає просуватися вперед. Саме головне – це віра в себе, рішучі дії та наполегливість. І тільки тоді ви зможете реалізувати себе. І саме головне – забути про те, що було колись у минулому, що колись у вас були невдачі. Саме головне – повірити у себе, тому вірте, і все у вас обов'язково вдасться. Козироги. В козирогів король жезлів. У вас досить такий активний, насичений день, багато справ, багато роботи. Справи можуть бути із паперами, це можуть офіційні бути справи, переговори важливі, завершення якогось складного етапу в роботі. Взагалі день досить перспективний і допоможе вам реалізувати себе та проявити себе досить активно та професійно. Водолії. Для водоліїв. У водолійчиків трійка кубків, гарний настрій, позитивні емоції, радість, щастя, задоволення, гарні новини та свято, яке вас очікує. Саме головне – це обдуманість кроків, щоб не перестаратися в деяких діях. Рибки. Для рибок. Для рибок сила. Будьте рішучі, активні та наполегливі. Не бійтеся ніяких перешкод на вашому шляху. У вас все вдасться. День може бути трошечки складнуватий, але ви переборете і подолаєте всі складні ситуації, які виникнуть на вашому шляху, та зможете реалізувати всі свої цілі. Можуть виникнути суперечки з вашими рідними, з вашими близькими, але ви швидко це питання вирішите і знайдете спільну мову. Бажаю всім гарного дня, всім гарних новин та миру. Дякую за лайки, коментарі та підписки. До побачення!